13 лютого відзначають Всесвітній день радіо. 5 років тому на території Волинської області розпочало свою роботу радіо «Аверс». Протягом цього часу станція встигла значно розширити своє покриття і стати незамінним джерелом актуальних новин як для регіону, так і для усієї країни. Завдяки гарній музиці і цікавим програмам та новинам радіо «Аверс» здобуло велику популярність серед слухачів, які цінують якісний контент і актуальну інформацію.
Ну, за 5 років дійсно радіостанція Аверс зробила дуже багато. Не кожна місцева радіостанція може похвалитися такими успіхами, яких досягли ми. Нам вдалося, окрім Луцька, також розширити своє покриття на такі міста, як Ковель, Шацьк, Цумань, Горохів. Окрім того, що ви можете слухати радіостанцію Аверс за допомогою звичайних приймачів, чи вдома, чи на вулиці, чи у себе в автомобілях. Також ми рухаємося в ногу з часом, не забуваємо про те, що головним атрибутом є також і онлайн. Хотілося б подякувати всім слухачам, які залишаються з нами на улюбленій хвилі. Ну і, звісно, ми переконані, що кількість наших улюблених радіослухачів буде збільшуватись з кожним днем. Ми робимо все для цього, ну а ви, відповідно, доєднуйтесь.